Усе, Люба, ходімо, ходімо. Нас повсюди оточують небезпечні створіння. Ходімо. Небезпечні? Справді. Рано чи пізно станеть якесь лихо. Здається, щось тут не так. Мадам та місьє. Це запокаліпсис! Ситуація тут гірше, ніж я думав. Yeah, Ти високий і стрьомний. Yeah. Зробімо це по-моєму. Серйозно? За моїм сигналом. Oh, oh. Стулися блохастий. Він перетворився на якогось липкого зубі. Mm. Нижче в харчовому ланцюгу йде першим. Ти що риско? Годі, як Капібара. Знаю, як нам врятувати зоопарк. А інші нам допоможуть. Що? Їм довіряти не можна. Вони нам не треба. Але тільки разом ми впораємося. Греші! Рятуйте, рятуйте. Ніч жаху в зоопарку. Раб'ян, друже, ще трішечки ближче. У кіно з 6 березня.